Да, показывал нам, что он нырял. Да. Он нырял в воду. Это что?
Це зараз типовий двір Костянтинівки. Ще нещодавно тут кипіло життя, тут гуляли діти, люди займалися своїми справами, стояли автомобілі, але зараз, як ви бачите, все повністю знищено. Але і в таких умовах залишаються люди.
Почему это он? Так сто семьдесят три.
Ракета ж на четвертий поверх, а це это, була відкрита квартира. Та все згоріло, слава Богу, що дітей там не було. Якщо б я була вдома, я б погибла. Ой, да я сидю як миша, тут вообще э, что потеряешь, Э, ночью особенно. Э, Начиная с двенадцати ночи и кончая этими. Тільки двері тільки бах! Оце ж вікна всі вилетіли тут були.
Навіть у такому будинку залишаються люди, які не хочуть виїжджати. Вони не вірять, що десь їм буде краще, і намагаються як найбільше залишатись у рідному місті, від якого майже вже нічого не залишилось.
Ми приїхали, от, собираємо людей, поїхали.
Спасибо, хлопці, я подумаю ще. Спасибо, дякую вам.
Ви ж розумієте, що в следующий раз зможемо не заїхати сюди.
Дякую вам, спасибо, родненький. Соседний подъезд, вот, Второй этаж, квартира сто восемьдесят пять.
Этаж. И что с вашей квартирой? Чего вы сюда переехали?
Чё? Потому что осталась одна на весь подъезд.
Успокаиваемся. Вы попили все? Так, все, все, с нами поедете. Поедете с нами? Все, поедете с нами? Все. Все, тетя Лариса, успокойтесь, ради бога.
Бери документы.
Да бегу.
Документи і верхню одежду, все, по дві сумки побігли.
Пошли с нами, только за нами иди. Хорошо? Не отвлекайся.
Заходьте в машину, сідайте, речі, що ви. Сидите туди в уголок став.
А почему здесь до сих пор сидели, скажите вот честно?
Ну, нам некуда было ехать. Денег нет, ну куда ехать?
А вы понимаете, что дом у вас сгорел почти весь?
Ну, мы там мы безопасно оборудовали, там первый, на первом этаже.
Безопасно от кабов? От чего вы безопасно? Ну, где у вас там была безопасность? Ну,
Ну, на первом этаже. Там подвал у нас был, все было.
Вы понимаете, если бы ребенок ваш погиб, что вы потом бы... О, о чем бы вы потом думали? Что вам некуда было ехать?
Ну, просто некуда ехать.
Ну, в Запорожье вы сейчас едете?
Ну да, там бабушка. Мама, она тоже квартиру всю снимает. Сейчас поедем к бабушке.
Здійснили чергову евакуацію з міста Костянтинівки. Була евакуйована родина з чотирьох осіб. Серед цих осіб була неповнолітня дівчина, тринадцять років. Вони мешкали в дуже скрутних умовах. Постійно місто обстрілюється всіма видами озброєння. Тобто дуже важко зрозуміти, як люди ще зможуть знаходитись у місті Костянтинівка. Також під час евакуаційних заходів нам допомагають підрозділи Збройних сил України, допомагають нам у боротьбі з дронами і всіляко прикривають нас.